Доброго дня, другокласники! Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про пристрої, що полегшують роботу людини. Сьогодні ми дізнаємось, які домашні обов'язки ви можете взяти на себе, які пристрої допоможуть заощадити час, що корисного можна зробити у вільний час, що таке власна справа. Але нагадую, дотримуйтесь, будь ласка, правил роботи з комп'ютером. Вдома ви допомагаєте старшим створювати затишок і дотримуватися чистоти та порядку. Для цього ви розподіляєте власні обов'язки. Нагадую, що обов'язки – це правила і відповідальність щодо ваших дій. А скажіть мені, будь ласка, а що роблять діти на кожному з цих малюнків? Що входить до твоїх обов'язків вдома? Як ти розумієш вислів «чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять»? Що тут робить хлопчик? Миє за собою посуд, виносить сміття. Дівчинка що робить? Прибирає, пилососить. Далі хлопчик прибирає свої власні іграшки. Поясніть батькам вислів «чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять». Щоб менше часу та сил витрачати на домашню роботу, люди придумали багато пристроїв і пристосувань. Наприклад, пилосмок, посудомоєчна машинка. Далі назвіть, будь ласка, пристрої, які ви бачите перед собою. Мультиварка, пралка і мікрохвильовка. Як пристрої полегшують роботу людини? Які з пристроїв для домашньої роботи ви використовуєте вдома? Як вони заощаджують час? Подумайте над цим питанням, обов'язково на це питання послухаю відповідь на наступному уроці в Zoom. Час, який звільнився від виконання домашніх обов'язків, часто використовують або для дозвілля, або для заняття улюбленою справою. Побачите, показано на малюночках. Впевнена, що кожен з вас має власне хобі. А улюблена справа не тільки приносить задоволення. Вироби, виготовлені власноруч, можна дарувати друзям і знайомим. Можна займатися благодійністю, роздавати їжу нужденним або доглядати за тваринками. Ця інформація для тих, хто ще не має власного хобі. Ну і, звичайно, на уроці, як завжди, маємо цікавинки. Кнопку, ось вона показана перед нами. Для налаштування більшості пристроїв часто називають, уявіть собі, гамбургером. Як ви вважаєте, чому?
Ця кнопка традиційно позначає меню і міститься навіть у сучасних мобільних пристроях і сайтах. Переходимо до виконання. Знову заходимо на сайт Пустунчик, дитячий портал, переходимо у вкладку «Розмальовки» і розмальовуємо розмальовочку. Але будьте уважні, сьогодні ми з вами розмалюємо обов'язково одну цікаву розмальовочку. Зараз покажу вам її. Прикріпила вже на нашому сайті «Нові знання». Ось тут, подивіться, будь ласка, ось тут у вас прописано посилання. А що з ним робити, пояснила у відеоуроці. Натискаємо на нього. Чекаємо хвилиночку, завантажується. Подивіться, гортаємо трошки нижче, і ми бачимо лісові звірі. Саме ось цю розмальовку сьогодні ми з вами розмалюємо. Нагадую, що обираємо колір лівою кнопкою миші і натискаємо на об'єкт, частинку тваринки, яку ми хочемо з вами розфарбувати. Розфарбовуємо, робимо скріншот або фотографію виконаного завдання і, звичайно, що відправляємо відповідь на перевірку. Дякую, що долучилися до відеоуроку. Гарного дня! Чекаю на ваші неперевершені роботи.